Під час тих подій, я зараз не можу <laughs> без сліз це згадувати, тому що це дуже важко. Я тоді приїхала на виклик, і там вже працювали, тобто це був перший, перший приліт Б П Л А в дім, і вже працювали інші розрахунки інших підрозділів. Я приїхала, я надавала допомогу цивільному населенню. І е, було таке, що об'явили повторний шахед, і, ну, всі побігли в укриття, хто докуди зміг добігти. А в цей час, я не знаю, в мене не було ні жодних думок, а коли стався вибух позаду мене, в мене, мабуть, промайнуло абсолютно все життя. І, чесно, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю єдине, що я встала, а, я бачу, як горить машина з мого підрозділу. А, я бачу карету швидкої, де когось з хлопців намагаються врятувати. Дим, пожежа і все. Далі я не пам'ятаю, тобто я в, в той момент я не зрозуміла, що я також отримала якусь шкоду для свого здоров'я. А коли вже трошки отямилась, я зрозуміла, що мені потрібно працювати, бо там мої хлопці. Не знаю, я до них дуже так з ніжністю прикипіла, вони, ну, мені хотілося їх всіх пригорнути, обійняти і надати от якусь допомогу, яку я в змозі зараз надати. Хоча ем, сама, ну, в такої була трошки прострації, хто його знає, <laughs> що в мене було в той час в голові. Перше, що я зробила, це я включилась в роботу, зразу зрозуміла, що потрібно діяти, і коли вже приїхав а, на місце, там, де загинув його батько, наш а, начальник караулу, а, мені потрібно було зробити, я навіть не знаю, може, неможливе чи можливе. Для мене в той час це було неможливе, тому що я не знала, як мені підступитися, що мені зробити. Я просто діяла. Я діяла так, як мені підказувало моє серце, я діяла так, як підказувала мені моя душа і мій досвід. Мені потрібно було зробити неможливе, це привести людину в почуття, в які тут і зараз.